У Криму знову запрошує до танцю Таврійський бал. В Сімферополі відроджують красиву традицію позаминулого століття. І цей бал присвятили двохсот тридцятій річниці створення Чорноморського флоту. На сучасному cуаре можна не лише потанцювати, а й стати меценатом. Взяти участь може кожен охочий. Спробували і мої колеги.
Дамам следует передвигаться мягко и бесшумно. Поведение дамы по отношению к кавалеру должно быть размеренным и скромным.
Останні приготування і повторення правил поведінки. Для жінок обов'язкова довга бальна або вечірня сукня, для чоловіків – костюм або фрак. Організатори запропонували кожному учаснику мати при собі щось червоне – сумочку, туфлі або метелик. Пані Жанна прийшла із онуком, студентом-першокурсником.
Мы э, готовились э, с внуком к этому балу э, очень тщательно, соблюдая дресс-код, э, подбирая обязательно, чтобы в нашем костюме и в костюме моего внука был красный цвет, и э, старались настраиваться на какую-то такую возвышенную э, обстановку.
сімнадцятирічний Денис мріє зустріти на своєму першому балу справжню принцесу. Втім, знає, що етикет вимагає приділяти увагу всім дамам у залі.
Я хочу як зустріти дівчину, о якій мріяв, можна так сказати. А якщо не буде хтось танцювати, то, звичайно, буду танцювати з ким доведеться, в общем, якось так.
Класичний вальс, севастопольський полонез і кадриль. Для тих, хто не вміє танцювати, кількох основних па навчать просто тут. Але не тільки розваги панують на святі. Благодійність – одна із основних цілей для організаторів. Другий рік поспіль бал відбувається перед Новим роком. Камерна атмосфера вабить сюди людей різних професій, віку та вподобань.
Кто приходит сюда повеселиться, кто познакомиться, кто внести благо, скажем так, да, поучаствовать в аукционе, а кто соприкоснуться с духом истории.
На аукціон виставлені картини сучасних художників. Всі зібрані кошти підуть на допомогу дітям і ремонт приміщення Сімферопольського художнього музею, де й відбувається бал. Тетяна Гураль, Олег Моргун, Перший національний.